Доброго ранку. І що, як враження?
Ну, враження ну, страшно і, і прикольно, короче. Ну, блін, понравилось. Круто було.
Понравилось?
Да. Мені да.
А коли ви дізналися про операцію?
Про операцію?
Угу.
М, ну, третього числа десь до нас от приїхали. Начальство наше. За день, за день, да.
За день.
Угу. І що вам сказали, що ви поїдете в Російську Федерацію?
Да.
А ви що?
А ми тільки за. Давайте, поїхали. Ще чекали двоє суток на нічого.
Вони ж кошмарять уже скільки нас.
І, і, а як звучало завдання, що вам саме ваш підрозділ мав зробити?
Наш підрозділ мав е, перетнути кордон, е, за, зачистити ротний опорний пункт і взводний опорний пункт, е, закріпитися там. Ну, і потім вже помінялися і далі продвигалися.
Нам приїхали, кажуть, хлопці, все, ми ждали, нам Б К привезли, ми зарядилися. Ми ж чекали команду, чекали десь близько суток ще тут. І потім поїхали туди. Ми дожді третього були, але вже зайшли п'ятого на зачистку окопів. Зачистили, потім зайшли в село. У нас все нормально.
Ви зайшли на ті перші ВОПи, так, і нам хлопці розповідали, що там уже не було росіян.
Так. Там ми зайшли, виходить, там вони такі здорові, ну триста на триста на окопи, отак по кругу все. Ми зайшли, зачистили, але так вийшло, що вони там були, і там під полом ще одні окопи. Тобто вони два етажа, у них все зроблено. І у нас вийшло так, що хлопці зайшли, старшої групи там, і його зам, і вони зайшли, і їм їх з-під полу постріляли, прострелили ноги. Ми, а ми не заходимо, воно стріляє, ми не розуміємо откуда. Закидаємо гранатами, мухою стріляли навіть внутрі на окопі там. Немає. А коли пішли на зачистку села утром, бачимо, що хто-то ушов, ну, були, були сліди, тому що там все згоряно було вже, і пило, і туман такий, воно видно, що вже хто-то прийшов, там пару чоловік.
Було так воно трохи страшно, того що ми собі так придумали, що їх не було тут, значить, вони всі нас чекають там. Ну і ми трохи довго йшли туди, але дійшли. Зайшли в село, нікого не було в селі <clears throat> з військових, гражданські були.
Ми закріпилися там. Було все тихо. Е, Поки не проїхав дідушка гражданський на велику, побачив нас і почали по нас крити мінометами, е, дрони, F P V. Наші хлопці теж отримали поранення там.
Зачистили перший дом, другий, третій. І ми, вони з елеватора, вони всі на елеватор пішли, там той здоровенний скидано, і вони там були, оттуда вони і F P V-шки по нам відправляли, дрони, танк стріляв, мінометка. Ну, так вийшло, нас потім замінили. У нас було чотири трьохсотих, да? чотири? Да, чотири трьохсотих на наших, один наший із нашої роти і один з другої роти цієї бригади, до якої ми прикомандировані.
І ви всіх евакуювали, так?
Звичайно, евак дуже класно працює, хлопці влітали моментально, там пів, пів години максимум. Я навіть не співав, я тільки виходжу по радійки, говорю триста, треба евак мене. Все, мене, фу, машина вже там.
Машина вже є сразу, дві минути машина.
Тобто, мене все класно, мене, пацани працюють, спасибо їм велике. Нам. Ну, зато наші пацани всі живі і нормально. Тобто наша група пару чоловік там трьохсотих було, а решта отработали і ждуть слідущу команду, щоб їхати.
А багато було там цивільних росіян?
Ну, ми зачищали одну вулицю, е, одного дідуся бачили і дві жінки ще в підвалі теж ховалися, бо е, рос- росіяни по ним гатили мінометами.
Угу. Щось казали, щось говорили?
Да, го- говорили, просили вивезти їх. А, ну, я сказав, що не маю такої можливості.
Ну, вони здивувались, коли побачили там український прапор?
М, Вони перелякались дуже. Думали, що ми зараз зайдемо, будемо їх стріляти.
Угу.
Ну, ні. Води дали, їсти в них було. Ну, м, одні пенсіонери остаються в селах. Молодих немає.
Цивільні виїжджали, так?
Ну, ми коли- коли зайшли в село, вже нікого не було.
Угу.
М, Вже вони м, за день чи за два всі повиїжджали.
То ви були в Суджі?
Да.
Угу. А як там бої розгорталися?
Ми зайшли, ми почали прочищати всі хати, підвали, зачищали. Заходимо в двір, виходять гражданські їхні. Сім'я вийшла. Боялись сильно, щоб ми, щоб ми їх не трогали, щоб вони живі були. Ну ніхто, я їх заспокоїв, сказав, що вони взяли теплі вещі, поїсти і спустилися в підвал. Ну так, нікого, ми нікого не троємо, ми ж не русня, що іздівалися над, над нашими полоненими. А так.
А, а в Суджу ви коли зайшли?
Три дні назад, чотири дні назад, да. Сьогодні вже п'ятий день, ми, ми тут, ми вчора приїхали, позавчора приїхали. З п'ятниці на суботу.
А в Суджі вас чекали росіяни, чи вони там теж відступали?
Відступали вони далі. Вони відступали, все закрито у них.
Наша артилерія хорошо спрацювала і вони.
Тобто це
Одна посадка наша, одна посадка їхня. І вони нас хочуть вибити, і ми їх теж вибиваємо, вибиваємо, відганяємо їх далі, щоб вони відступали. Щоб наші хлопці там позакріплювалися і все, ну, щоб легше чуть-чуть було, коли закріплено. Але групи заходять, їхні теж заходять, Д Р Г заходять.
Д Р Г, так?
Ми їх обходимо, а вони питаються до нас заходять в тил уже теж. Ну і остаються, хто як їде, так і остається.
То коли ви заходили в Суджу, безпосередньо таких міських боїв там не було?
Не було, не було. Вони почали відступати, вони відходять собі. Ну стріляють, ну що, тільки мінометка обстрілює, танки виїжджають теж. Ну наші їх оставляють там на полі теж.
А ми ще
Ми їх проходимо, все, вся їхня техніка, вся вона вже там згоріла, на полях стоїть.
я це русські.
Скочили, почали розказувати, що вони свої, свої там. Хлопці підпустили ближче. Вони кажуть, ми з Тернопільська якась бригада придумали двадцята, і пацани їх почали одразу ложити.
БМС.
Вони почали тікати, але у них цього не вийшло. Осталось на нашій українській землі. І все буде так же само. Бабушек, дідушек заводили в підвали, давали водички, щоб, щоб вони не попали під обстріли, теж ховались. Казали, що їх не успіли забрати. Їм сказали, приїдуть, пізніше заберуть. А куди забирати, якщо ми вже там? І потім вони почали заходити групами з усіх сторон теж. Ну, ми їх відбивали, вони відходили, і ми йшли далі. Закріплювались на, на позиціях, ставили все, щоб у нас було. Виставляли. Ну там зараз бої далі йдуть. Нас то поміняли, а зараз хлопці поїхали далі віджимати і віджимати. Потихеньку так і дійдемо і до Москви, я думаю. Тільки вперед нема, нема вже шагу назад, вони нас криють. Те, що вони зробили на Україні, це їм вже ніхто в житті цього не простить. Так що, я думаю, скоро все буде Україна.
А думаєте, в нас прям є сили дійти до Москви?
Та спокійно. З такими козаками, я думаю, не тільки до Москви.
Як було відчуття, коли ви вступили в Курську область?
Відчуття було ейфорія, була, чесно говорю. Ми заходили, ми, на...
Ми хочемо туди. Ми ждемо.
ми заходили, ну, отработали класно, все там позачищали, на... Ну, от, класно було. Ну, хорошо ми все чувствували.
Тільки бачимо відео, як люди просять у Путіна помощь.
Да, хай просять мене. Йому все, все одно на них.
Деякі говорять, що наші Збройні сили найкращі, тільки що ми не руйнували їхню Курську область.
На.
А русські просто посилають руських, щоб вони не трогали взагалі нікого.
Ми не руйнували, ми, ми навіть на зачистки, коли були, от от перед, перед самим е, Суджею село зачищали, там, там були люди, ну, ми їх не трогали, ми... вони все розуміли мене.
Тобто,
В Курській області організувалось Т Р О своє.
да, які вже з них, які працюють разом з нами. На.
Да, дуже так є.
Є хлопці там. На.
Місцеві перейшли на наш бік.
Так.
Да, да, багато хлопців прийшло на наш бік.
Зробили собі територіальну оборону.
А як це відбувалося?
Я думаю, вони це давно вже планували, а тут їм просто.
Возможно,
В них не було
Да.
Просто їм треба було духа під, піддати
чим. Став, став.
Мотивація.
мотивацію.
І не було чим, а тут предоставили.
Так, а як ви думаєте, чому росіяни не давали бій, а просто відступали?
То заход. Ага, що вони відступають?
Ні.
Ну, може, готовляться далі, десь там закріпи собі роблять уже далі і далі, може воно. Окапуються, мабуть. Ще бліндажі вже починають брити собі далі.
Мгм.
Ну, б'ються, вони заходять, я ж вам ще раз кажу, групами.
Та, ну, вони, вони заходять, вони заходять, вони навіть, можливо, бачать нас, і ми чуємо, що вони десь там, але вони не, не стріляють, не, не йдуть на, в бій.
Групами заходять, і є і так.
Блін, ми думаємо, що бояться.
Хлопці взяли їхнього одного військового, а він каже, а що тепер робити? А ти вчи тепер гімн України. Да, і все. І говорить, флажка, говорить, поцепили йому флажка, ну і сам поцепив. Це, це в Суджі було. Мої хлопці сам здався і все нормально.
Коли вам проводили інструктаж, казали нікому не розказувати?
Та ми знаємо про це.
Навіть родинам, да?
Да. Ми її знали вже потім, я просто їм говорю, говорю, ви побачите.
По новостям уже все узнали.
Я говорю, я говорю, я не знаю, скільки мене на зв'язку не буде, але говорю, дивіться новини, ви все зрозумієте, що де я. І отак. Приїхав зразу перший дзвінок до мами. Мама там в сльозах мене, що де ти був, мене, що ета. Я говорю, мамуль, все, все нормально, я цілий і здоровий. А скоро все далі просунемося. Я думаю, курс буде наш, мене там буде по-любому український.
А там уже пряма Ростов-на-Дону.
Ну, а.
Та яке прямо?
Та є там трошки дойти.
Каже, а що ми тут, що нам тепер робити? Я говорю, що, що, зараз буде у вас референдум, ви ж, говорю, нова республіка. Це...
Ви так казали?
Да, я говорю, все, говорю, ребята, а, а, а президент, а президента, говорю, виберете мене. <laughs> Референдум, все, говорю, мене по вашому сценарію, як, як ви просили, да.
Операція така нам потрібна, ж вона дуже масштабна. І на інших напрямках сил не вистачає.
Ми, ми її робимо, щоб вони перекидували сили на свій напрямок сюди, щоб там наші хлопці теж їм легше було. Якщо вони перекинуть, там хлопцям буде легше, а тут їм, ми вже їх теж будемо.
Сумісно, я кажу, воно буде легше, отак, що бо вони вибрали там пару напрямків і оттуда. А тепер ми з їхньої сторони починаємо їх немножко теж просувати.
Може, колись поміняємо їхню на нашу територію.
Нет, забрать свою и
Люди кажуть, ми,
Ну да.
їхню.
Забрати.
люди кажуть, ми б вже і виїхали в Україну. У, у всіх родичі, як ми тільки заходимо, у нас родичі. У нас родичі. Я говорю, а що ж ви тут робите?
Некоторые вообще с Украины сами.
Хлопці, ну це ж не ми, це наш президент. Ну, а хто його вибирав? Ми його вибирали чи ви його вибирали? Отак і. Жалко, жалко теж. Бабушки, дедушки, ті, хто не хоче хазяйство оставляти.
Да, бабушка там була з Харкова одна. Прямо її дом ро- росіяни кабом ударили.
А як ви думаєте, ми зможемо отримати цей великий шмат території?
Я думаю, да. Поки що да, нам. Поки зараз у нас нормально все, все є. Ну, якщо буде так продовжуватися, що нам будуть давати все, що просять, то ми, можливо, і набагато далі зайдемо.
Якщо буде так техніка, зброя, як зараз.
Класна операція. Все придумали чітко, круто.
Командування хорошо все придумало.
Командування наше, да, хороше.
Так.
Всім забезпечили нас, всім, що треба. Проблем не було зовсім.
Отдихаємо.
Ждем команди тільки вперед.
Ну, а що ви загалом подумали, коли вам сказали, ну, пояснили суть операції?
Я сказав, слава Богу, бля.
Нарешті.
Нарешті, нарешті це станеться. Я так і був довольний, що це все, все буде відбуватися не, не на Україні, блін, а тут на тобі, блін, віза в Росію безплатно. Пах, поїхав, отдихнув, постріляв, блін. Що нам треба? Нам треба, блін, постріляти, блін, і, это, і зробити те, що нас просять. Ну. Я думаю, блін, я думаю, все буде класно.
Виконати завдання.
Наступний захід буде ще лучше, ніж перший і другий.
Ну, а такі операції загалом як впливають на бойовий дух солдат?
На бойовий дух впливає. Там адреналін вже піднімається, і ти вже тільки йдеш вперед слухати. Саме головне — слухати команду і бути уважним. Якщо ти чуть-чуть неуважний, то може погано все закінчиться. Ну, вони теж, вони там не здаються, дрони везде і контролюють їхні теж дрони, ну і наші літають.
Головне не кричати, як ми кричимо. <laughs> Що, я думаю, у нас буде все добре, мене. Ми виконаємо все, ми всі повернемося додому.